Благодійний випускний на підтримку Збройних сил України. Незвичний формат святкування випускного запропонувала однокласникам своєї доньки відома волонтер з Дніпра Ганна Грішина. Партнери заходу безкоштовно надавали свої товари та послуги, аби свято було дійсно масштабним. Ну а кошти, які батьки витратили б на організацію випускного, були передані у якості донатів на ремонт двох військових автівок. Як проходило свято, дивіться у нашому сюжеті.
Батьки одразу ж підхопили цю ідею. Вона дуже сподобалась і дітям, і батькам, але ж для дітей це була така маленька таємниця. Вони тільки на заході дізналися, що конкретно буде. Дякуємо нашій, батькам нашої учениці, мамі Ані Гришиної, яка запропонувала такий нестандартний підхід до святкування цього заходу.
Зараз дуже важкі часи і е, багато дітей взагалі лишаються без випускних, тому що батьки розуміють, що витрачати кошти там це не на часі. Тому ми запропонували такий механізм, що ми залучимо малий бізнес наших партнерів для того, щоб вони надали, хто може, які послуги чи якісь там подарунки. А за це оці всі гроші, котрі батьки могли собі дозволити витратити на випускний, тим паче, що ми ж розуміємо, що у всіх родин трішки різна фінансова е, ситуація, тому, знаєте, так, ми вирішили зробити, як це сказати, е, вільний донат, так, те, що вже урівняв всіх. І так, таким чином ми конвертуємо послуги та продукцію малого бізнесу для того, щоб грошима допомогти нашим військовим.
Зібрані гроші будуть спрямовані на ремонт двох автівок воєнних, з якими ми співпрацюємо. На жаль, ми не можемо розказувати, яка це бригада, номери і імена, але гроші підуть на корисні цілі.
Разом ми подолаємо все. Героям слава!
Партнерів заходу було чимало. Розважальна програма, смаколики, ювелірні подарунки та розваги. До речі, технічний супровід заходу забезпечив відомий у Дніпрі івентор, а нині військовослужбовець Дмитро Сахань. Організаційні питання вирішував прямо з фронту. Це ще раз доводить, що немає нічого неможливого, коли є важлива місія та бажання допомогти.
Я підтримую будь-які заходи, пов'язані з благодійністю, бо це зараз дуже важливо. Я розумію, як важко закриваються збори на допомогу нашій армії, і настільки це важливо зробити. Такий формат, звісно, по-перше, будемо підтримувати, але я думаю, що це оригінально та це може стати традицією для того, щоб внести новий вид донат, донатів. Так що, думаю, це дуже добра ідея та прививає дітей до благодійності. Це дуже, це дуже цінно.
Кожен партнер свята розуміє, як сьогодні важко закривати збори, оскільки всі є волонтерами і підтримують військових.
Не для кого не секрет, що зараз дуже складно збираються донати. Наш фонд допомагає з двадцять другого року. І якщо з початку війни люди заохочувались до цього, то зараз це дуже складно. І такі ініціативи, вони допомагають людям трохи розкріпоститись та, та робити донати для, для, для того, щоб допомагати нашим військовим.
Коли мені зателефонували, запропонували провести сьогоднішній захід і розповіли всю концепцію цього заходу, що всі кошти будуть передані для наших військових, на, на потреби наших хлопців, це було дуже круто. Тому що з початку війни, з перших днів ми з нашою командою волонтеримо, не маючи ні фонду, нічого, так, за власні кошти. Бо є робота, ми трошки заробляємо, і всі кошти ми напрям-, спрямовували на допомогу нашим військовим. І з початку війни по сьогоднішній час сам є волонтером, їжу дуже багато, допомагаю хлопцям. І коли є така нагода допомогти хлопцям, зробити захід дітям і допомогти, ну це дуже круто.
Приєдналися до свята і привітали випускників і відомі зірки.
Героїчне місто Дніпро, двадцять восьмий ліцей. Сьогодні у вас випускний, і я, Андрій Джуджула, хочу привітати вас з цим днем.
Я бажаю вам жити без обмежень всередині своєї уяви, всередині своїх мрій.
І вперед. Попереду найцікавіше, неймовірне, красиве і щасливе, я впевнений, переможне життя.
Приємно було спостерігати, як під час святкування і самі випускники донатили власні кошти та підтримували військових.
Я дуже вдячна військовим за можливість залишатися в Україні і планувати своє майбутнє. Ось як сьогоднішній день, якщо б не вони, то всього би цього не було. Ось тому дуже, дуже вдячна і, як на мене, потрібно виражати їм подяку, потрібно донатити, щоб їм було легше, тому що зараз це все дуже складно, а вони нас захищають, і саме завдяки їм ми можемо жити, і у нас можуть бути такі свята і заходи.
Без підтримки армія не є армією. Якщо є підтримка, то ми знаємо, чому ми захищаємо, чому ми тут, чому ми боронимо нашу землю. Всім випускникам нашої величезної країни, квітучої, могучої, ми дуже міцні, ми тримаємо оборону вже більше десяти років. Це дуже складно, але на нас все тримається. Якщо не Збройні сили, Був би хаос, ви нам всі потрібні. Потрібна підтримка, донатьте, допомагайте волонтерам. Це величезна допомога. Волонтери зараз охоплюють такий об'єм роботи, який необхідний, необхідний для всього. Ці дрони, ці збори. Без цього ми не зможемо. Всім дякую. Слава Україні!
Дякуємо організаторам за важливу ініціативу і сподіваємось, що подібних благодійних івентів у Дніпрі з кожним днем буде ставати тільки більше.